А як сказати англійською "чим більше, тим краще"? Для цього нам потрібно буде одне слово, яке ми будемо повторювати два рази, і ви вже його знаєте. The. Це артикль the. І ми будемо його використовувати як чим, так і тим. Чим більше the more, тим краще. The better. The more, the better.
She can order whatever she wants. The more, the better. All right?
Також зверніть увагу, що після the іде порівняльний ступінь прикметника. More, better. Це порівняльна ступінь від слова many, more. Good, better. Деякі люди вважають, що чим дорожче, тим краще. Як це сказати англійською? The more expensive, the better. Чим більше я вивчаю англійську, тим менше я її люблю. The more I study English, the less I like it.
But the more you hate me, the more you will learn.
And the better the writer, the easier it looks.
The more I hear it, the more I don't like it.
Sometimes the more you look, the less you see.
Давайте перевіримо, чи зможете ви правильно перекласти в коментарях це речення. Чим більше я практикуюсь, тим менше помилок я роблю.